26 найсильніших команд з усієї України змагалися на всеукраїнському фіналі аматорської футзальної ліги України. Житомирський атлет за попередніми результатами виграв груповий етап та увійшов у вищу лігу. Також у фінальному матчі на останніх секундах здобув перемогу вінницький «Енергетик».
Матч за перше місце, який отримає право грати в стикових матчах з Вінницькою областю, а далі вже переможець цього стикового етапу потрапить до всеукраїнського фіналу в Києві. Шкільна футзальна ліга – це діти 5 класу, це в рамках всеукраїнського проєкту «Шкільна футзальна ліга України».
За результатами шкільної футзальної ліги Житомирської області перемогу здобула загальноосвітня школа номер 5 з міста Житомира. Глядачі були активними та вболівали за своїх гравців.
Я болею за команду «Атлет» с Житомирскую.
Я, мабуть, за жовтих, бо я люблю жовтий колір. Вони похожі на прапор України.
Переможці отримали кубок всеукраїнського фіналу аматорської футзальної ліги України.